Продовжуємо подорожувати Терешками. Добре, коли дороги є, гірше, коли настає пора їх ремонтувати. Для невеличкої сільради утримувати двадцять кілометрів шляхів непросто.
Коли прийшов з корпорації «Сварог Вестгруп», і в, ній, в, ній, в, ній, в цій корпорації працює, функціонує благодійний фонд. В прошлому році на, на дороги і, в общем, на все було виділено сто сімдесят тисяч. Три кілометри, яких ми сьогодні відбудували. Ну, ще трошки там, я ж кажу, десь півтора кілометра не завершене будівництво.
Завершити заплановану відбудову доріг завадила біда, якої не чекали. Від удару блискавки зайнявся дорогий для серця кожного вірянина храм. Ще на початку минулого століття цей костел збудувала графиня Казиміра Грохольська. Зараз її гробниця знаходиться під цим храмом. І дверям уже більше століття. Одразу зануримось в історію. Автентичними металевими сходами спускаємось у графську усипальню. Тут покоїться тіло графині Грохольської. А цю гробницю граф Грохольський приготував для себе, але він помер під час революції і де покоїться його тіло, достеменно ніхто не знає. Гробниця досі порожня. На ній лише дата народження графа Владіслава. Помер він, переповідають старожили, коли тікав під час жовтневого перевороту. Тіло начебто й привезли у Терешки, а куди воно зникло, так і залишилось загадкою. Доброю згадкою про себе Грохольські залишили костел. З часом його перетворили на православний храм, який глибоко припав до душі вірянам.
Бачите, яка спіткала нас біда, блискавка вдарила в шпіль нашої церкви. Ну, звісно, ми хочемо її встановити в такому ракурсі, як воно, якому вона була. Сьогодні працюють, люди наші їздять по селах, збирають кошти на віднову церкви.
Звичайно, не могли не відгукнутися на звернення громади, оскільки там трапилося лихо, згоріла церква. На сьогоднішній день виділено сто тисяч на відновлення куполу, покрівлі цієї церкви. І сподіваємося, віряни, мешканці села знову зможуть отримувати Боже благословіння під куполом їх улюбленого намоленого храму.
Люди гуртуються довкола добрих справ і вчаться долати труднощі, а ми вирушаємо до інших сіл. Там і зустрінемось. У Гоголівських вечорах є усім відома Солоха, а на Красилівщині є Солоха своя. Тільки не відьма, а річка. У сиву давнину вона дала назву двом селам. Але з часом вони дещо трансформувалися у більш апетитні назви. Тепер вони називаються Велика і Мала Салиха. А ще до них примкнули Долинівці. Усі разом вони складають Великосалиську сільську раду. Підемо придивимося зблизька, що в ній цікавого.
У Долинівцях з півсотні мешканців, у Малій Салисі сімдесят і найбільше у Великій двісті шістдесят. Усі знають один одного і один про одного. А у місцевої гумористки Фелі Героїмівни для кожного індивідуальний анекдот знайдеться. І не один.
Я їх знаю тисячі.
Незважаючи на віддаленість від міст, місцеві не почуваються від них відірваними. Селом пролягає траса, відтак автобусне сполучення досить активне. А відколи за місцеві землі взявся Сварог Вестгруп, у чоловіків з'явилась робота.
Те населення, яке бажає працювати, і спеціалісти, і прості робітники, вони знаходять собі роботу. І корпорація Сварог Вест Груп їх забезпечує трактористів, шоферів, комбайнерів, спеціалістів.
Як тільки осіннє сонечко пригріло, сільська малеча із садочка на двір повисипала. Усіх їх одинадцять в одній різновіковій групі.
Для того, щоб нашим діткам було затишно в садочку, нам допомагає сільська рада, громада села, працівники садочка і благодійний фонд зміцнення громад. Вони також нам надають кошти на ремонт.
Старші до бібліотеки навідуються і не тільки за книжкою.
Я ходжу в бібліотеку, щоб дізнатися більше інформації про Україну, про різні світи.
Читати, малювати, шити.
Всьому цьому в бібліотеці навчають?
Так.
А в Софійчиних руках канцелярське приладдя стає мистецьким.
У мене буде з квіточків рамочка, а посередині прапор.
Приваблюємо і книгою дітей, і відкрили гурток, щоб діти сюди приходили і займалися після школи. Літом вони постійно тут, клеїмо, мотанки робимо.
У сусідній бібліотечній кімнаті серед духовних і побутових скарбів народу вражає акт. Спершу розмірами, далі змістом. У народознавчому куточку села Велика Салиха ми побачили унікальний документ. Це державний акт на вічне користування землею колгоспами. У величезному документі зазначено, цей державний акт видано сільськогосподарській артілі «Іскра» в безоплатне і безстрокове користування, тобто навічно. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття це приміщення будувалося як панська економія, а вже з довоєнних років тут школа. У школі цього року тридцять один учень. І це вже немало. Торік було всього двадцять п'ять. Усі як один, з умілими руками. Дівчатка поспішають показати іграшки.
Я робила його з тканини, напихала його ватою і на завершення я її прикрасила такою патріотичною стрічкою.
Я зробила зайчика і котика з е, штучного хутра.
На паперопластиці теж розуміються всі.
Я займаюся в гуртку паперопластика і зробила ось такий патріотичний кораблик.
Паперопластика принесла школі перемогу у традиційному конкурсі дитячої творчості. Від благодійного фонду зміцнення громад отримали музичний центр, а ще сприяння в підготовці до навчального року.
На початок навчального року учні зайшли в чисті охайні класи. На ремонт були залучені кошти як від батьків, так і від благодійного фонду зміцнення громад. Це для нас велика допомога. Учні наші, нашої школи щороку приймають активну участь у конкурсі «Моє майбутнє з рідною землею». Переможці нагороджені цінними, нагороджуються цінними подарунками.
Села малесенькі, але завзяті. Газ гуртом підвели, водопровід мають, взялись за вуличне освітлення.
Ключове питання є вуличне освітлення. На сьогодні, на сьогодні благодійний фонд надав, закупив товарів по вуличному освітленню на суму майже сорок тисяч гривень. Як ми бачимо, по центральній вулиці і ще двох вулицях в селі Велика Салиха вже функціонує з лютого місяця вуличне освітлення.
Цікавий, потрібний, дуже актуальний проект по відновленню освітлення вулицями села. Сподіваємося, він носитиме не просто практичне призначення і даватиме людям світло, але й матиме свій символічний сакральний зміст, оскільки щиро віримо, що у серцях людей палатимуть вогники надії, добра, мудрості і спільної активної життєвої позиції.
З-за парканів мило усміхаються осінні квіти. Ганна Павлівна у них закохана з дитинства, при цьому господарство має чимале.
Кінь, корови, і свині, і все є.
І на квіти все одно час знаходиться.
Да, на квіти в мене це саме лучше, що є, квіти.
Селяни і на красі природи знаються, і на роботі розуміються, а ще мають великі серця і щирі душі. Це миле хлопченя, велика розрада всієї родини у щоденних клопотах. Виховують його півроку, відколи мами не стало.
Ну, гарний, слухняний, самий кращий. Правда? Дуже розум, дуже розумний хлопчик.
Трирічному Валентину вже довіряють доглядати птицю. Самі ж глядять.
Дві корові, теличка, троє телят, сто качок, тридцять індиків, кінь. Є, хватає, свині.
Скільки у вас часу йде на те, щоб попорати все господарство?
А цілий день крутимося.
А для чого стільки тримаєте всього?
А як виживати? Мусимо виживати. Дитина вчиться. Та й допомагає їм дітям. Одним, другим. Та й так.
Худоба у Великій Селисі точно не буде голодною. Копиці із сіном тут ледь не на кожному кроці. І взагалі у маленьких селах спокій і тиша. А ми повертаємось до міста, щоб уже наступного тижня вирушити до інших сіл і подивитися, що там цікавого. Побачимось!